Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати! І сьогодні я вас запрошую на заняття з фізичної культури. Дітки, погляньте, хто ж це сьогодні в гості до нас завітав? Давайте відгадаємо, хто це? Так, та це ж зайченята, дітки. Послухайте уважно. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко кухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Ось, дітки. То де ж поділися зайченята? Йдемо їх шукати по слідах. Ну що, ставимо ручки на пояс і будемо ходити по слідах. Можливо, ми з вами знайдемо зайчика. Ось так. Ми вже з вами ходили по них, пам'ятаєте? Ще раз. Де ж наші зайченятка? Спритні. О, дітки, а ось вовчок. Давайте з вами швиденько побіжимо від нього, щоб він не знайшов наших зайченят. Ми з вами змогли втекти від вовчика. Давайте ще раз пройдемось. Немає наших зайченят? Немає. Тож я вам пропоную виконати ще вправи. Можливо, і знайдуться вони. Так, дітки, перша вправа. Нам потрібно стати рівненько, ніжки поставити на ширині плечей, і ми будемо піднімати руки вгору та опускати через сторони. Вправу починаємо вгору, вниз. Ще вниз, вгору, вниз. І ще раз. Виконали вправу. Наступна вправа у нас буде сидячи на килимку. Нам потрібно сісти рівненько, ручки покласти на колінка. І ми будемо, вправа називається «Зайченята бавляться». Нам потрібно дотягнутися до пальчиків наших ніг і випрямитися. Ну що, вправу починаємо. Ой, де ж наші пальчики? Ось так.
Дотягнулися ще раз. Ось так. Виконали цю вправу. А зараз ми будемо з вами ховатися від лисички. Ми будемо з вами присідати і ховатися за долоньками. І знову підніматися. Ну що, вправу починаємо? Лисичка. Ми швиденько сховалися. Нема діток. Є дітки. Ще лисичка прибігла. Є дітки. І ще де? Де ж наші зайченята? Немає зайченят. І пострибаємо з вами. Ось так, як зайченятка люблять стрибати. А зараз я хочу чути ваші носики. Носики вдихають. Фу, ротики видихають. Виконали вправу, але ми знов не знайшли наших зайченят. Нам потрібно ще виконати вправи. Дітки, сьогодні зайченята нам пропонують пограти в м'ячика. Ми будемо з вами вчитися кидати м'яч знизу. Ну що, готові? Ось так. І ловити м'ячик обома руками. Це дуже весело, дітки, бо зайчики ж такі спритні. Ось так. І ви вдома пограйтеся, добре? Дітки, де ж наші зайчики? Та ось вони вже до нас завітали і пропонують вам пограти в рухливу гру «Потяг».
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Ведмеже.